Друзі, ще одна вправа для тріцепсів. Розгинання рук із за гантелькою і за голови. Для початку нам треба знайти місце, де це, де це треба робити. Найкраще, коли у вас є певна опора на спину. В нашому випадку це скам'я скота, яку я розвертаю, трошки подаю таз вперед, ложу спину, беремо гантельку. Зверніть увагу, маємо взяти так, щоб у нас ладоні чітко лягали на верхню частину гантельки, точніше на внутрішню частину гантельки. Руки маємо тримати в такому положенні, щоб в нас не було якогось зайвого дискомфорту в плечовому суглобі. Тобто, якщо я занадто назад буду, мені буде дуже незручно і погано для моїх плечей. Якщо буде абсолютно над головою, ну, відповідно, я не опущу, тому що вдарятиму голову. Отже, шукаємо оптимальне положення, можемо чуть-чуть подати голову вперед, згинаємо лікті, розтягуються в нас тріцепси, опускається гантелька, розгинаємо руки, повністю випрямили, напружили. Повторюємо. Для цієї вправи потрібна концентрація, потрібно добре відчувати і розуміти, що ми робимо, але гарантую вам, ефект буде точно. І ви добре відчуєте, як горять ваші тріцепси.